Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і події, політичні події в Україні розвиваються настільки з карколомною швидкістю, і що <laughs> просто неможливо їх спокійно осмислити. Але, незважаючи на це, я вважаю, що нам слід зберігати емоційну нейтральність, тому що якщо ми будемо орієнтуватися на повідомлення українських засобів масової інформації, які у своїй більшості перетворилися на своєрідні листки Дадзебао часів маоїзму Офісу президента України, то ми просто втратимо зв'язок із реальністю, і тому нам потрібно все ж таки, повторюся, зберігати емоційну нейтральність. Нагадаю, що вчора відбулися скандальні обшуки Служби безпеки України, Д Б Р, у Національному бюро у НАБУ та в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За звинуваченнями було затримано високопосаду-, високопоставлених співробітників НАБУ, ніби у співпраці з Російською Федерацією було розголошено їхні імена всупереч всім вимогам чинного законодавства, було проведено ці обшуки без ухвал суду, всупереч вимог Кримінально-процесуального кодексу України. І швидше за все, що незважаючи на те, якою була справжня мета всіх цих так званих слідчих дій, тому що критерієм всіх цих слідчих дій будуть не ті повідомлення в засобах масової інформації, які ми зараз читаємо, і рапорти Служби безпеки України, а вироки суду, підкреслюю. А ми їх побачимо або не побачимо через роки. Саме тому я сприймаю це, перш за все, як своєрідне ІПСО Зеленської кампанії. От, і швидше за все, що це була інформаційна підготовка до сьогоднішнього голосування законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять, який передбачає зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які фактично руйнують незалежність антикорупційних органів України, в тому числі спеціалізована, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Суть цього законопроєкту в тому, що генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ і може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Генпрокурор має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їхнього невиконання змінювати підслідність, передати справу будь-яким іншим слідчим органам, може закрити розслідування на вимогу сторони Заходу, сам вирішує спори про підслідність, самостійно підписує підозри топ-посадовцям, а керівник е, слідчої е, спеціалізованої антикорупційної прокуратури втрачає право входити в групу прокурорів. Це вирішує тільки генпрокурор. І цей законопроєкт двадцять другого липня Верховна Рада підтримала, перш за все, голосами слуг і екс-слуг, е, і також О П З Ж.
При тому, що реакція на вчорашні обшуки з боку Євросоюзу була досить млявою. І взагалі дивує про те, наскільки безкарно почувається Зеленський і компанія, які йдуть на явні, скажімо, порушення усіх червоних ліній, які тільки можуть існувати, на руйнування антикорупційної структури, яка була вибудована з дві тисячі п'ятнадцятого року за президента Петра Порошенка, її незалежності, з метою, швидше за все, скажімо, убезпечити вищих посадових осіб з компанії, Зеленської компанії від кримінального переслідування і контролю, забезпечення відповідного контролю в кримінальних провадженнях. Я вважаю, що швидше за все такі дії Зеленської компанії є свідченням того, що вони отримали неформальний карт-бланш від європейських наших партнерів, які, умовно кажучи, уклали з ними таку неформальну угоду, яка, на мою суб'єктивну думку, полягає в тому, що, типу, Зеленський і компанія, ви забезпечите нам щит ціною Збройних сил України і життів українців якнайдовше. Ми зобов'язуємося фінансувати ваш режим якнайдовше, поки ви забезпечуєте пункт перший. І ми не втручаємося, крім як риторичних якихось там реверансів, в ваші внутрішні справи. Ви собі перетворюєте Україну на бандустан юридичний, руйнуйте демократію, переслідуйте опозицію. Ми, звісно, будемо риторично трошки вас там піляти, але це, ви на це не звертайте увагу, тому що це лише слова і заява. Це нічого страшного в цьому не буде, тому що фінансування ви отримаєте, відповідно, якнайдовше воюйте. І, але водночас забудьте про Європейський Союз і НАТО, тому що вам в цьому напрямку нічого вже не світить. Але з вашого боку нехай буде відповідна риторика, а і з нашого боку буде відповідна риторика. Все це ми будемо створювати такі інформаційні приводи. Ваші засоби масової інформації будуть це цитувати, наші засоби масової інформації будуть це цитувати. І для мудрого народу картинка буде прекрасна, тому що він в більшості своїй далекий від справжніх серйозних процесів. Ну, як на мене, виходить саме так, тому що те, що відбувається, це явно є, скажімо так, руйнування державних інституцій, руйнування системи противаг. Верховна Рада взагалі перетворилася в філію ОПИ без власної суб'єктності, І її склад є найгірший за своєю, за рівнем своєї кваліфікації з моменту проголошення незалежності України. Все це дуже сумно. Але, на жаль, і немає політичної сили опозиційної, яка би е, чітко могла очолити народний спротив. Тому я не раджу е, приватним особам, е, скажімо так, закликати до якихось політичних дій, тому що державна машина значно сильніша проти окремої особи, ніж проти політичної сили. Тому що ми бачимо, що навіть і щодо такої особи, як потужної політичної особи, як Петро Порошенко, державна машина своїм катком потужно і сильно їде по його можливості чинити якийсь політичний спротив тих, тим крокам, які зараз здійснюють Зеленський і компанія. Однак, як на мене, вони діють за російською калькою, я маю на увазі Зеленський і компанія, стискаючи пружину, яка діє цілком інакше в українських умовах, ніж у російських умовах. І це, скажімо так, політична пастка усіх політичних правителів України, зокрема і польських, які вірили, що золоте десятиліття з тридцятих і до тисяча шістсот сорок восьмого року триватиме вічно. Але потім прийшов Богдан Хмельницький і сталося повстання. Слава Україні!